Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати у відео свої деревоподібні гортензії. Це перед вами Strong Annabelle. Великий кущ. Замовляла на сайті Proxima. І він прийшов з комом землі вже великий. Не пам'ятаю, скільки років йому було, але був вже величенький. От у нас вже два дні дує сильний вітер. Вчора такий сильний був, що думала, що троянди поламаються. Підв'язала деякі високі, щоб не виламала гілки. І ось подивіться, і вночі був дощик ще. І перед цим був дощ. І подивіться на цей кущ, як він виглядає. Ви бачите, він стоїть міцненько, гарненько. Зовсім-зовсім не розвалився. Так, я його трохи стягнула ще до цього. Зараз покажу вам, якщо тут видно. А, та нічого не стягнула. А, є, ось вона. Ось вона. Трошки-трошки стягнула, щоб він, ну, більш гармонійно виглядав. А, а от внизу я стягувала, то та мотузка вже впала і нічого не тримає. Тому тримається тільки верхня. Ну так, серединку я стягнула, щоб він був більш гармонійно виглядав. І ось так виглядає зараз Strong Annabelle. Це тільки початок. Ще вони, ви бачите, зелені.
Ну, вона гарнюня. Дуже багато я залишила суцвіть, дуже багато гілочок. І тому цього року вона, я думаю, не буде така величезна, як минулого, позаминулого року. От, але скільки її, як її багато і як вона тримається. Розміри куща у висоту, ось цей самий високий пагін, він сто тридцять сантиметрів. І у об'ємі, у ширину він сто шістдесят сантиметрів. Тобто кущ, ну, такий сильно рослий. Місця для нього потрібно багатенько. Але це буде прикрасою саду, це точно. І на відміну від звичайної анабельки, він, ви бачите, вітер, дощ не розпався, не зламався. Розпадається то ще півбіди, а от ламаються суцвіття у звичайної анабельки, це да. Але, звичайно, вона теж дуже мила. Вона в мене є, і я вам її покажу. Ну, трипси ж, звісно, і тут свою роботу зробили. Ось, ви бачите, побили. Ще й оцей клоп, вонючка. Суцвіття трохи є коричневого, а не було минулого року. Ось цього є. Але так не видно, якщо тільки зблизька підійти. Це Strong Annabelle. Красуня. Так, хочу ще поміряти суцвіття. Ну от, двадцять шість сантиметрів, десь двадцять сім двадцять шість суцвіття має. Ну так. А якщо залишити менше пагонів, як рекомендують залишати від одинадцяти до п'ятнадцяти, а в мене тут їх дуже багато, не буду рахувати. А тепер подивимось звичайну анабельку. Ось тут в мене ростуть гортензії дві звичайні анабельки.
Воно теж дуже мило виглядає, коли отак нахиляються суцвіття, і це так романтично виглядає. Мені подобається. Але якщо б вони тільки не ламалися. В нас вітряно постійно, і коли ще й дощ, то суцвіття ламаються, на жаль. Такий теж немаленький кущик. І суцвіття теж немаленькі. Тут не бачу побитого трипсами, ну трошки-трошки є ось тут. Мабуть, сюди трипси ще не добралися. І там другий кущик. Це Анабелька ще з старого дому від моєї сусідки Любані. Любаня, привіт, якщо дивишся. Дякую тобі за цю гортензію. Я її тримаю як пам'ять про колишню сусідку. Так, тепер підемо, подивимось. Це Candybelle Bubblegum. Ну, вона, як і Strong Annabelle, теж міцна красуня. Думаю, що метр тридцять вона теж має вже. Купила її трирічним кущиком, і тут вона, здається, теж три роки росте. І от такий вже кущ. Її, до речі, теж можна було підливати добривом для зміни кольору, і колір був би більш насичений. Але я чомусь випустила це з уваги і не зробила. Коли тільки розкривається, то вона така більш рожева, така милота. Тут такий був, така ділянка була, сюди все таке саджала, ну, що жалко було викинути, але і посадити немає куди було. Але коли вже переїхали сусіди Наталя з Вітьком, і я тут в них вхідна зона, і я зрозуміла, що потрібно щось тут переробляти, тому що, ну, як люди будуть заходити, і вони, вони мають бачити красоту.
І посадила сюди туї і посадила гортензії. І тепер, і, думаю, їм добре. Вхідна зона прикрашена. І мені теж отам з вікна, я коли відкриваю, теж бачу цю красу. О, Шадусік, привіт! Привіт, сонечко! Іди до мене. Давай, іди до мене, тільки на хосту не наступи. Так і зробила, так? Привіт, моя хороша. Що, жарко? Ой, Боже. Аж шмарклі вискочили, да, від жари. Ну, я хороша. Понюхай квіточку. Понюхай, на, понюхай квіточку. Ой, яка ти гарна з квіточкою. Сама в мене квіточка. Ти сама. Іди в затінок. Чого ти ходиш по сонечку? Іди в затінок. Важко, важко. Канекорси, боже, це ну точно людина. Не можна її у холод залишати на вулиці. Потрібно тільки в хату забирати і тримати в хаті, да, моє сонечко, бо вона замерзає. О, у мене люба собака. А у спеку вона теж отак потерпає, задихається. Вони і так мало живуть. Маленька моя. Дихає важко. Це колір тільки-тільки, бачите, починає. Ще одну покажу. А тут, до речі, росте волотиста, та, що прийшла пересортом з сайту Зелено. Ось ще одна. То було, були акційні гортензії, я замовляла Skyfall, але щось там наплутали і прислали два кущі. І, здається, вони різні. Ось подивимось, що це будуть за квіти. Але точно не Skyfall був. Ну, потім я написала, дівчата вибачились і е, гроші повернули. Гортензії залишили мені, а гроші повернули. От, і я їх, бачите, обрізала гарненько, і вони виправились. Стали такі гарні кущі. Подивимось, що це за квіточки будуть. І ось він другий. Той раніше, а цей, ну, видно, що вони різні. А цей ось пізніше буде квітувати. І ось ще одна анабелька. Там широколиста росте.
Ця більш нахилилась, вся впала так. Романтично так звисає. Краса. Подобається мені і проста теж, але тільки коли не ламається. Ніжні квіточки, так? На сонці вона трошки горить. Ну, все ж таки гортензії, вони більш люблять затінок, напівтінь таке. А на сонці все ж таки вони горять і їх потрібно поливати частіше. Волотисті ті витримують сонечко, але теж поливати потрібно. А от деревоподібні, вони, вони більше люблять затінок. Тут зранку сонце і після обіду. Ну, сонця, в принципі, тут немає, тільки, може, пару годин, а так сонечко. Ну, нічого, ростуть. Ну, деревоподібні я показала. Це в мене широколисті вже квітують, але про них буде в наступному відео. Хотіла показати саме цей вид гортензій, тому що цього року так швидко все відквітає, не встигаєш навіть не то, що зняти, а й подивитися. Ну, ще покажу вам оцю красуню. Малявка моя розквітла. Це волотиста полістар, здається, називається. Шада вже збила опору з неї. Поспішайка моя. Волотисті ще не квітують, а вона вже. Моя красунька. Так, поправила. Вона така мала, а вже з квіточками. Рання. Все, дорогі мої, відео на цьому буду завершувати. Всім дякую вам за підтримку каналу, за ваші вподобайки, коментарі, поради, побажання, перегляди і репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам, витримки, сили, здоров'я їм і Божої опіки. Це наша гордість. З С У – це наша гордість, надія і віра. Дякую їм.
Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!